Зараз сніданочок, це мій чоловік.
Це я.
І він мені готує сніданочки отакі. Це дуже смачно. Я прокинулась, а він мене давай цілувати, каже, сніданок готовий.
Що пишу?
<laughs> Ти мужчина моєї мечти, а ти сина моєї мечти. Ми з синулечкою зібрались на обідній сон. Синуль, не надо їсти крем. І така мені думка, яка? А, і така думка мені прийшла в голову, що це так цікаво, як люди в, в інтернетах можуть навіть не спілкуватися, але один про одного знати дуже багато. З'являються такі інтернет-друзі, з якими ти ніколи в житті не пересічешся, але вони тебе завжди підтримують. Вони е, такі, типу, да, ми з тобою. І тут такий парадокс існує, що ті, з ким ти в житті спілкуєшся, то твої якісь, як ти думаєш, друзі, зачасту, ну, я помічала це, я вибачаюсь, звісно, а що, що, що почалось? У нас обідній сон. Що ти починаєш? Як почав, так і розначний. Що, типу, друзі е, в інстаграмі, ну, або в соцмережах, вони не наче, наче не такі близькі з тобою, як зовсім м, чужі люди. Але тут можна і з іншої сторони подивитись. Ні, не можна. Якого хера вообще тоді? Я вам скажу, будь ласка, не робіть так. Якщо ви з кимось дружите в житті, дружіть з ним, з ним і в інстаграмі, підтримуйте своїх друзів, хваліть їх. Це, звісно, прикол. Особливо раніше, я коли щось викладала, то е, реакції від незнайомих людей дофіга. Від друзів навіть лайки не ставили, просто типу. Я вважаю, що це пасивна агресія. І як сказала Іруська, мені щось так це запало в серце, що якщо людина тебе на щось тригерить, то це може бути твоєю точкою зросту. Ти маєш подивитись, що саме тебе тригерить, і застосувати це на користь собі. І про заздрість вона так само казала, що якщо ти комусь заздриш, тобі треба рухатись в цьому направленні. То це те, чим ти маєш саме займатися, те, до чого відгукується твоє нутро. Да, синульчика? Які мудрості сьогодні у нас з тобою, да? Ти що скажеш? Мудре щось скажеш? Think about it. А ми поспим. Всі, хто працює, я вам співчуваю. Тут у нас що-то типу обеда. Відчітка, відчітка, що я сходила на віки, і тепер мої очі такі. А ви там що? Ви ніколи мені не відповідаєте, коли я питаю, а ви там що? Ви думаєте, це красиво з вашої сторони? Це отвратительно, це крінж і мракобесія. Будь ласка, якщо я питаю, а ви там що? Це не прикол. Трошки прикол. Але все одно можете і відповісти цікаво ж.
Хто нахуй? Я ж обіцяла вам чесно. От чесність. Я знаю, що ви дуже вболівали за мене, я теж вболівала, я цим не пишаюсь, але мені хочеться, і я і так себе багато в чому е- обмежую, так що відстаньте від мене просто і не робіть собі ідолів, хорошо? Ще я хочу розповісти, є в мене така штука дебіляча. Ой, я качусь назад. І не тільки на машині. Я не люблю ходити пісять в публічних місцях, і тому я завжди терплю додому. І от я зараз була на віках, і по-хорошому треба було б сходити попісять. Ну, не прям таке воно публічне, да, не Макдональдс. Але я обрала шлях воїна, і я буду терпіти додому тепер.
Strip clubs and dollar bills. I got my money. Drone shots, gonna get a refill. Money on my mind, money, money on my mind.
Выглядишь отпадно. Класс, очень, очень красиво. Пикачу, пасешься?